Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. Сьогоднішня наша лекція буде продовженням попередньої лекції про машини Тюрінга. Отже, об'єднання машин Тюрінга для складних завдань. Ми чітко показали, як деякі важливі операції, які є у всіх комп'ютерах, можна виконувати на машині Тюрінга. Оскільки в цифрових комп'ютерах такі примітивні операції будівельними блоками для більш складних інструкцій, то давайте подивимося, як ці базові операції також можна об'єднати на машині Тюрінга. Щоб продемонструвати, як можна комбінувати машини Тюрінга, ми дотримуємося звичайної практики програмування. Ми починаємо з високорівневого опису, а потім поступово вдосконалюємо його, поки програма не буде фактично мовою, з якою ми працюємо. Ми можемо описати машини Тюрінга кількома способами на високому рівні. Блок схеми або псевдокод – це два підходи, які ми будемо використовувати найчастіше в наступних обговореннях. На блок-схемі ми інкапсулюємо обчислення в блоки, функції яких описані, але внутрішні деталі яких не показані. Використовуючи такі блоки, ми неявно стверджуємо, що їх насправді можна побудувати. Як перший приклад, ми об'єднуємо машини в прикладах 9.13 і 9.15, так, де ми будували машину Тюрінга, яка обчислює суму двох чисел, так, цілих. І приклад 9.15, де ми будували машину Тюрінга, яка зупиняється в кінцевому стані QY, якщо x більше рівне y, і зупиниться в некінцевому стані QN, якщо x менше за y. Давайте ще один приклад. Спроектуйте машину Тюрінга, яка обчислює таку функцію f від x дорівнює x плюс y, якщо x більше рівне y, і 0, якщо x менше 2. Для обговорення припустимо, що x і y є натуральними числами в унарному зображенні. Нульове значення буде представлено символом 0, а решта стрічки буде пустою. Обчислення f від xy можна візуалізувати на високому рівні з допомогою діаграми на ось цьому рисунку. Діаграма показує, що спочатку ми використовуємо машину порівняння, як у прикладі 15, так, щоб визначити, чи x більше рівне y. Якщо так, то компаратор насилає стартовий сигнал до суматора, який потім обчислює x плюс y. Якщо ж ні, запускається програма стирання, яка замінює кожен символ одиниці на порожній.
У наступних обговореннях ми часто будемо використовувати такі високорівневі зображення машини Тюрінга на чорних діаграмах. Це, звичайно, швидше та чіткіше, ніж відповідний великий набір функцій переходу data. Перш ніж прийняти цю точку зору високого рівня, ми маємо її обґрунтувати. Що, наприклад, мається на увазі під тим, що компаратор надсилає сигнал запуску до суматора? В означенні машини Тюрінга немає нічого, що пропонує таку можливість. Тим не менш, це можна зробити простим способом. Програма для компаратора C написана, як запропоновано в прикладі 9.15, використання машини Тюрінга, що має стани індексовані з C. Для суматора ми використовуємо ідею з прикладу 9.13 зі станами, індексованими з А. Для стирача E ми створюємо машину Тюрінга, яка має стани, індексовані з E. Обчислення, які має виконати C, так, є такими ось: Q C0 W X 0 W Y розширено виводить QA 0 WX 0 WY, якщо X більше рівне Y, і QC0 WX 0 WY розширено виводить QE0 WX 0 W від Y, якщо X менше за Y. Якщо взяти Q від A 0 та Q від E 0 як початкові стани А і Е відповідно, то ми бачимо, що C починається або з А, або з Е. Обчислення, яке виконує суматор, будуть QA0 W від X 0 WY розширено виводить QAF W від X плюс Y 0. А стирач E буде Q E0 WX 0 WY розширено виводить QEF 0. Результатом є єдина машина Тюрінга, яка поєднує дії C, A та F, як це зображено на цьому ось рисунку. Ще один корисний високорівневий погляд на машину Тюрінга включає псевдокод. У комп'ютерному програмуванні псевдокод – це спосіб окреслити обчислення з допомогою описових фраз, значення яких ми претендуємо на розуміння. Хоча цей опис не може використовуватися на комп'ютері, ми припускаємо, що за потреби ми можемо перекласти його відповідною мовою.
Прикладом одного простого виду псевдокоду є ідея макроінструкції, яка є скороченням одного оператора до послідовності операторів нижчого рівня. Спочатку ми визначаємо макроінструкції в термінах мови нижчого рівня. Потім ми використовуємо макроінструкцію в програмі з припущення, що відповідний код низького рівня замінюється для кожного входження в макроінструкцію. Ця ідея дуже корисна для програмування машини Тюрінга. Приклад наведемо. Приклад 9.17. Розглянемо макроінструкцію. Якщо А, то QJ, в іншому випадку QK. Наступним тлумаченням. Якщо машина Тюрінга зчитує символ А, то незалежно від поточного стану вона має перейти в стан QJ без зміни вмісту стрічки або переміщення головки читання запису. Якщо прочитаний символ відмінний від А, то машина має перейти в стан QK, нічого не змінюючи. Щоб реалізувати цю макроінструкцію, потрібно декілька відносно очевидних кроків машини Тюрінга. Ну, давайте ми подивимося. Q, на дельта від Q і А це є Q, J0 A R для всіх Q і від з Q велико. Дельта Q і B це QK0 BR для всіх Q і тих з Q і всіх B з гамма без символу А. Дельта від QJ0C це є QJCL для всіх C з гамма. Дельта від QK0C це є QKCL для всіх C з гамма. Стани QJ0 та QK0 є новими станами, введеними для усунення ускладнень, що виникають через те, що в стандартній машині Тюрінга головка читання запису змінює положення під час кожного руху. У макроінструкції ми хочемо змінити стан, але залишити головку читання запису там, де вона є. Ми дозволяємо головці рухатись вправо, але переводимо машину в стан QJ0 або QK0. Це вказує на те, що перед входом у потрібний стан QJ або QK необхідно зробити рух ліворуч. Ідучи ще далі, ми можемо замінити макроінструкції підпрограмами. Зазвичай макроінструкція замінюється фактичним кодом при кожному входженні, тоді як підпрограма – це окремий фрагмент коду, який викликається неодноразово, коли це необхідно. Підпрограми є фундаментальними для мов програмування високого рівня, але їх також можна використовувати з машинами Тюрінга. Щоб зробити це правдоподібним, давайте коротко окреслимо, як машина Тюрінга може використовувати як підпрограму, яку може багаторазово викликати інша машина Тюрінга. Для цього потрібна нова функція.
Можливість зберігати інформацію про конфігурацію програми, що виникає, щоб конфігурацію можна було відтворити після повернення з підпрограми. Наприклад, скажімо, машина А у стані QI викликає машину Б. Коли машина Б буде завершена, ми б хотіли відновити програму А у стані QI з головкою читання запису, яка, можливо, переміститься під час операції Б на своєму початковому місці. Так? Інший час А може викликати Б зі стану QJ, і в цьому випадку керування має повернутися до цього стану. Щоб розв'язати проблему передачі керування, ми маємо мати можливість передати інформацію від А до Б. І навпаки, мати можливість відтворити конфігурацію А, коли вона відновлює керування від Б. Так? І переконатися, що тимчасово призупинені обчислення А не впливають на виконання Б. Щоб розв'язати цю задачу, ми можемо розділити стрічку на декілька областей, як показано ось на цьому рисунку. Перед тим, як машина А викликає машину Б, вона записує інформацію, необхідну для машини Б. Так? Наприклад, поточний стан машини А, аргументи для Б на стрічку в деякій області Т. Потім машина А передає керування машині Б, здійснюючи перехід від початкового стану машини Б. Після перенесення Б використовуватиме Т, щоб знати свій хід. Робочий простір для машини Б відокремлений від Т і робочого простору машини А, як ми бачимо. Бачите? Робочий простір Б, робочий простір А і Т. А тому ніяких перешкод виникнути неможливо. Коли машина Б закінчить, вона поверне відповідні результати в область Т, так, де машина А очікує їх знайти. Отже, дві програми можуть взаємодіяти необхідним чином. Ми зауважимо, що це дуже схоже на те, що насправді відбувається в реальному комп'ютері під час виклику підпрограми. Тепер ми можемо програмувати машини Тюрінга в псевдокоді, якщо ми знаємо, принаймні теоретично, як перенести цей псевдокод у справжню програму машини Тюрінга. Давайте наведемо ще один приклад. Приклад 9.18. Створіть машину Тюрінга, яка множить два натуральні числа в унарній системі запису. Машину Тюрінга для множення можна побудувати шляхом поєднання ідей, які ми зустріли під час додавання та копіювання. Припустимо, що початковий і кінцевий вміст стрічки мають бути такими, як показано ось на цьому рисунку. Ось наш Y, ось наш X, так?
Ну, тут добуток y, x, так? Тоді процес множення можна візуалізувати як повторне копіювання множення y для кожної одиниці у множнику x. За допомогою чого рядок y додається відповідну кількість разів до частково обчисленого добутку. Наступний псевдокод показує основні етапи процесу. Перше. Повторюйте наступні кроки, поки x не містиме більше одиниці. Знайдіть символ 1 у x і замініть його іншим символом А. Замініть крайній лівий символ 0 на 0y. Друге. Замініть усі символи А на одиницю. Незважаючи на те, що цей псевдокод схематичний, ідея досить проста, а тому не повинно бути сумнівів, що це можливо. Незважаючи на описовий характер цих прикладів, не треба припускати, що машини Тюрінга, хоча й досить примітивні в принципі, можна комбінувати різними способами, щоб зробити їх досить потужними. Наші приклади не були достатньо загальними та детальними, щоб ми могли стверджувати, що ми щось довели. Але на даний момент має бути правдоподібним, що машини Тюрінга можуть робити деякі досить складні речі. Ну що ж, дякую вам за увагу. На цьому я буду закінчувати. Бажаю вам файного дня. Ну і до зустрічі на наступній лекції. До побачення.